З початку повномасштабного вторгнення все більше українців стало проводити свої вечори, уникаючи впливу російської культури. За статистикою, понад 21% наших громадян зменшив прослуховування російськомовної музики, а 45% відмовилися від неї повністю. Зважаючи на це, Верховна Рада ухвалила закон, яким заборонили публічне використання фонограм авторів-виконавців громадян країни-агресора. Зіткнувшися з цією цікавою темою, вихованці гуртка "Я - журналіст" вирішили дізнатися більше про ставлення містян до цієї загальнодержавної проблеми.
Як ви ставитесь до російськомовної музики?
Дуже просто, так само, як і до російської мови, так само, як і до російської політики, і взагалі як до всього руського світу. Однозначно негативно, тому що вважаю, що це все вороже для нас і це все взагалі для нас не потрібно. У нас є прекрасна своя українська музика, особливо сучасна, і ми маємо пишатися тим, що ми українці, що маємо свою мову і свою прекрасну українську музику.
Досі, попри всі зусилля патріотично налаштованих українців, залишаються і такі, які не вбачають нічого поганого в російськомовному контенті, а то й взагалі розказують, що їх права ущемляють, примушуючи розмовляти державною мовою. Здавалося б, парадокс, та ця вічна доброта і лояльність нашого народу породжує постійні конфлікти.
Чи є у школі тимчасово переселені особи, чи виникають труднощі з їх навчанням української?
Так, звичайно, у нас досить чимало таких дітей, які приїхали до нас зі Сходу, і ви знаєте, дуже дивно, що деякі з них, не хочуть вчити українську. Ось після літа хлопчик, якого я викладаю, прийшов і сказав, що він забув українську, бо читав, дивився мультики, все російською мовою. Я, звичайно, роблю зауваження, і він не завжди реагує, чесно скажу. Але дуже приємно, що його однокласники роблять йому також зауваження. Це дуже приємно, що діти свідомі і, як не дивно, він на них реагує і старається справді говорити українською.
Чи могли б ви дати рекомендації, як розмовляти красиво українською мовою щодня?
Звичайно, що так. Я, як вчитель української мови, мрію про таке покоління, яке буде справді любити українську мову і буде старатися нашу солов'їну розвивати, вчити і говорити справді гарною українською. Що для цього треба зробити? А це дуже просто. По-перше, гарно вчитися, по-друге, читати українську літературу. І все буде гарно.
Незважаючи на всі виклики, які з'явилися в житті кожного українця ще у 2014 році, наш народ не здався і вже у 2022-му зрозумів, що лише об'єднавшися і доклавши зусиль, ми зможемо досягнути вражаючих результатів. Тому на теренах нашої держави почало з'являтися так багато української музики, що неабияк тішить.
Адже воєнний час найважливіше підтримувати державне, навіть у найпростіший спосіб.
Чи вважаєте ви, що російськомовну музику потрібно заборонити у всіх сферах життя?
Ну, розумієте, заборонити можна замінити, тому що заміна – це прерогатива державного рівня. А ми можемо замінити на якісну українську музику. Я думаю, що сьогодні є абсолютно не менш і різновиди класики, і стилів, не менше, ніж російської, і вона сьогодні якісна, хороша музика. Ну, якщо говорити взагалі про український народ, то історично склалося, що українцям щось заборонити дуже важко. Їм треба довести, правда ж? Так як і вам, молоді, потрібно довести. І такий ключовий факт: не можна після о 9 годині, послухавши хвилину мовчання, в останні хвилини дня слухати російську музику. Тому моя відповідь.
Дякую.
Завдяки ентузіазму юних журналістів вдалося провести цікаве опитування серед костопільчан і дізнатися, чи є у нас досі прихильники російськомовної попси.
Як ви ставитесь до російськомовної музики?
Погано. Ну, ми обично українську, американську якусь.
Слухаємо,
Негативно.
Можете сказати чому?
Тому що це агресори нашої країни, не бажано їх слухати.
Негативно. Ну, бо я думаю, що зараз це недоречно, і в нас ми маємо популяризувати тільки українську музику, і ми живемо в Україні.
Негативно. Ми, українці, маємо слухати українську мову. Зараз дуже файна українська мова. І пісні гарні.
Ну, я проти неї, тому що всі кошти, коли ти її слухаєш, йдуть до Росії, і ракети теж ці кошти.
Без різниці. Ну, то есть, хто хоче, то слухає, хто не хоче, не слухає, це їх діло.
Я ставлюсь до російської музики абсолютно нейтрально.
Я сам вырос в Советском Союзе и люблю музыку. Но зараз стараюсь ее не слушать.
Ніяк. Я її не слухаю і все.
А як
Я вже не в тому віці, щоб музикою увлікатися.
Ну, не дуже.
Я взагалі русский не говорю.
Мова – джерело наших знань, адже завдяки їй передається пам'ять роду. А український рід в цей час міцний, як ніколи, тож будьмо патріотами своєї країни. Любіть своє рідне і пам'ятайте, мова – то серце народу, гине мова, гине й народ.